Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За словами ВО голови М В С, в Україні вже створено приблизно сто сорок пунктів рекрутингу. Основою таких бригад будуть колишні та чинні поліцейські, бійці Національної гвардії, прикордонники та військові. У Міністерстві внутрішніх справ вирішили розпочати формувати штурмові бригади із добровольців для звільнення окупованих росіянами територій. Про це заявив ВО глави М В С Ігор Клименко в ефірі телемарафону. Рішення створити штурмові бригади було ухвалене нашими працівниками, які мають достатньо люті, щоб бити ворога, сказав він. За його словами, такі підрозділи вже почали формувати. Їхнім головним завданням буде звільнення територій від окупантів. Також Клименко заявив, що основою таких бригад будуть колишні та чинні поліцейські, бійці Національної гвардії, прикордонники та військові. В Україні вже створено приблизно сто сорок пунктів рекрутингу. Навчання триватиме кілька місяців. Спочатку індивідуальна підготовка, потім підготовка у складі підрозділу. І тільки коли підрозділ розумітиме командира, командир розумітиме, що його підлеглі чітко можуть виконувати завдання, а бійці будуть оснащені необхідним обладнанням та технікою, тоді вони можуть бути залучені до виконання бойових завдань, сказав Клименко. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський провів у четвер засідання Ставки Верховного Головнокомандувача у повному та вузькому форматі. Провів сьогодні засідання Ставки вперше у подвійному форматі, заявив президент у вечірньому відеозверненні. У рамках традиційного повного складу було, за його словами, розглянуто ситуацію на фронті, спроби Росії посилити тиск на Донбас, забезпечення армії, підготовку кадрів та інші питання постійної уваги Ставки. У другій половині дня відбулася додаткова зустріч членів Ставки у вузькому форматі для особливо вагомої розмови. Ми не залишимо без нашої відповіді жодну агресивну дію окупанта. Ворог у специфічній стадії, коли стратегічно програш Росії вже зрозумілий, але тактично у них є ще ресурс для спроб наступальних дій, заявив Зеленський. Глава держави зазначив, що зараз необхідно продовжувати посилення стійкості України, бути абсолютно єдиними у прагненні, забезпечити армію та всіх захисників необхідною зброєю та обладнанням, говорити одним голосом зі світом щодо постачання оборони. Крім того, наголосив він, необхідно щомісячно відчутно посилювати глобальний тиск на Росію. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.